Із початком війни захисники з Українського добровольчого корпусу «Правий сектор» відправилися у найгарячіші точки, а дім ветерана став потужним волонтерським центром. Сюди приносили і продовжують приносити їжу та амуніцію для хлопців з добровольчого корпусу. Проте засновники закладу вирішили, що окрім волонтерського повинен існувати й ветеранський простір. Тому установу знову відкривають для відвідування.
Бачимо актуальність в тому, щоб подбати про сім'ї і близьких захисників України. Так? Тобто вони можуть сюди звертатися за юридичною підтримкою, психологічною, будь-якими іншими питаннями, щоб це був простір знову комфортний для них. Так? І ми це робимо в такий спосіб, що маємо нагоду відновити цю роботу завдяки тому, що подалися на проект, який так анонсував Ветеран Хаб, таке відкриття простору «Плюс-плюс», та «Плюс-плюс» з гаслом «Свої тут». Ми подалися і ми виграли цей проект, і ми у співпраці з Ветеран Хабом відкриваємо простір «Плюс-плюс» тут в Домі ветерана.
Простір «Плюс-плюс» – це місце, де близькі захисників і захисниць зможуть отримати підтримку та розуміння. У домі ветерана простір відкривається для відвідування з першого вересня. Він працюватиме у будні дні з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години за адресою Тернопіль, проспект Злуки, п'ятдесят три.
Всіх запрошуємо в цей простір і бачимо в цьому зараз велику актуальність, от, щоб бути разом, бути поруч, так, бути серед своїх, особливо, що стосується дружин, тих, хто чекають своїх чоловіків, так, будемо організовувати для них події, як підтримати його, хто вирішив захищати Україну і не зійти з глузду, так, тобто як не вигоряти, а відновлювати свої сили. От, тому багато в нас планів, ідей, подій, які тут будуть відбуватися, то ми запрошуємо і наші сторінки підписуватися, і просто приходити, побути, тут завжди буде відкрито для усіх.
Якщо простір «Плюс-плюс» відкривається з вересня, то сам дім ветерана буде відкритий вже з двадцять шостого серпня. Аби ветеранський простір запрацював вчасно та повноцінно, його керівники просять про фінансову допомогу усіх небайдужих. Більше інформації про потреби дому ветерана можна знайти на офіційних сторінках проєкту у мережі Facebook.